Вітаю всіх на уроці математики. Сьогодні розв'яжемо задачі на спільну роботу. Будемо визначати тривалість подій з одиницями часу та пояснювати обчислення. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Починаємо усний рахунок. 58 додати 36. 94. 83 відняти 57. 26, будьте уважні з одиницями. 95 відняти 38. 57. 72 додати 19. 91. 29 додати 56. 85. 83 відняти 65. 18. Є, готово. Відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічно запишіть число 2398. Ставте відео на паузу. Відкриваємо підручник на сторінці 23. Та перша наша вправа номер 119. Нам необхідно знайти частину від чисел, саме іменованих чисел. Перше запишемо 2 третіх години. Пригадаємо, щоб обчислити 2 треті години, в одній годині, пам'ятаємо, 60 хвилин. Тому 60 ми ділимо на 3, так, і множимо на 2. Порахували 40 хвилин. Продовжуємо. 3 четвертих доби. Одна доба 24 години. Ділимо на 4 та множимо на 3.
18 годин, 2 сьомих тижня. Тиждень – це в нас 7 днів. 7 ділимо на 7 та множимо на одиницю, на 2 точніше, вибачте. Так, виходить у нас 2 доби, 4 п'ятих хвилини, 1 хвилина – це 60 секунд, порахували та знайшли 48 секунд. 1 четверта години, в одній годині в нас 60 хвилин, рахуємо 1 четверту, 15 хвилин. 7 десятих хвилини, в одній хвилині 60 секунд. У нас буде 7 десятих, це 42 секунди. Готово. Друге завдання цієї вправи поміркуйте. Сонце зійшло, коли пройшло 1 четверта доби. У котрій годині зійшло сонце? Якщо пройшла 1 четверта доби, тобто четверта частина доби, а доба – це в нас 24 години, порахуємо 1 четверту і визначимо, о котрій годині зійшло сонце. Так, це була 6 година. Третє. Хлопчик вийшов з дому до школи о 8 годині. Це на 20 хвилин пізніше сестри. О котрій годині вийшла в школу сестра? Якщо він вийшов пізніше на 20 хвилин, то сестра означає вийшла раніше, так, на 20 хвилин. Порахуйте, в який час вийшла сестра до школи раніше. Значить, заберемо 20 хвилин, так, від 8 годин. У нас виходить 7 годин та 40 хвилин вийшла сестра до школи. Номер 120. Задача. Запишемо слово задача та ознайомимось з умовою. Перша зерноочисна машина за 6 хвилин очистила 90 кг зерна, а друга за 4 хвилини 80 кг зерна. За який час обидві машини разом очистять 7 тонн зерна? Такий вид задачі називається на спільну роботу. У нас є дві машини, які спільно нас запитують, будуть виконувати якусь роботу, а саме очищувати зерно. За який час вони разом впораються з 7 тоннами зерна, 7 тонн зерна переочистять. Отже, складемо умову. Перша машина, друга машина.
Перша машина, знак питання в нас означає, скільки очищує за хвилину, ми не знаємо, але відомо, що за 6 хвилин 90 кілограмів. Друга машина, також ми не знаємо, скільки за хвилину очищує зерна, але нам відомо, що за 4 хвилини 80 кілограмів. Питання задачі: за який час обидві, скільки хвилин обидві тонн, очистять 7 тонн зерна. Це наше питання задачі вводимо в кружечок. Записуємо розв'язання та обчислюємо першу дію. Отже, в першій дії ми повинні, щоб знайти, скільки разом вони хвилин працюватимуть, то треба знати, скільки за хвилину обробляє зерна перша машина і скільки за хвилину обробляє зерна друга машина. І тоді разом ми їх об'єднаємо. Отже, першу машину спочатку обчислимо за 6 хвилин 90 кг. Щоб обчислити, скільки за одну хвилину, ми виконуємо дію ділення. 90 ділимо на 6. Виходить у нас 15 кг. Пояснення, це перша машина за одну хвилину обробляє. Друга дія так само, тільки другу машину обчислюємо. Вона очищує за 4 хвилини 80 кг, тому 80 ділимо на 4, щоб обчислити, скільки за хвилину очистить. Входить 20 кг, очищує друга машина за одну хвилину. Отже, за скільки вони разом очистять 7 тонн зерна? Щоб це обчислити, разом спільно ми порахуємо їх додаванням. Так, 15 додати 20, виходить 35 кг вони за хвилину оброблятимуть. Отже, ми знаємо, що за хвилину дві машини обробляють 35 кг. За який час вони очистять 7 тонн зерна? 7 тонн зерна беремо у кілограмах, так як у нас розв'язок задачі у кілограмах. 7 тонн – це буде скільки кілограмів? Так, в одній тоні 1 тисяча, тому 7 тонн буде 7 тисяч. Ми розподіляємо на одну хвилину, тобто ділимо на 35, і порахуємо, скільки ж часу буде очищувати 7 тонн зерна дві машини. Рахуємо. У нас виходить 200 хвилин. 200 хвилин перетворимо у години. В одній годині 60 хвилин. Скільки 60 вміщується в 200?
60 і 60 – 120, і ще 60 – 180. Ну і ще раз не вистачає нам 60, тому виходить 3 рази ми беремо 60 і залишається ще до 220. Тому виходить у нас 3 години і 20 хвилин. Запишемо відповідь. Обидві машини очистять 7 тонн за 3 години 20 хвилин. Наступний номер 121. Усно поясніть обчислення до умови задачі. Відстань від міста А до міста Б поїзд подолав за 5 годин 48 хвилин. А від міста Б до міста С за 3 години 34 хвилини. Скільки часу поїзд був у дорозі? Щоб порахувати, скільки часу він був у дорозі, треба першу відстань, яку він долав, додати другу відстань, так, у розв'язку. Так, у нас і є 5 годин 48 хвилин, додати 3 години 34 хвилини. Спробуємо обчислити це стовпчиком письмово. Як же ж у нас виходить? Хвилини додаємо 48 додати 34 і години додаємо 5 додати 3. Виходить 8 годин 82 хвилини. Але ми знаємо, що 82 хвилини неможливо в відліку часу, так? Так як година в нас має 60 хвилин. 82 хвилини не може бути. Тому ми ці 60 хвилин, які є у 82 хвилинах, цю годину 60 хвилин ми перекинемо в години. Буде в нас 7 годин і залишиться ще скільки хвилин у хвилинах? Після 60 до 82 залишається ще 22 хвилини. Виходить у нас, що 9 годин 22 хвилини поїзд був у дорозі. Я сподіваюся, що вам зрозуміло таке пояснення. Далі відпочиньте 5 хвилин.
Що ж, відпочили. Тепер перевіримо обчислення вправи 122. У нас є вже готові стовпчики, нам необхідно виконати перевірку. Починаємо рахувати. 4 роки 9 місяців, додати 2 роки 7 місяців. Місяці додаємо до місяців, роки до років. 9 місяців і 7 місяців у нас виходить 16 місяців. 4 роки і 2 роки – 6 років, так? Дивимося, 6 років 16 місяців. Бачимо визначення 16 місяців. Нам відомо, що один рік має 12 місяців, тому цей рік вміщується тут у 16 місяцях. Ми цей рік перекидуємо в роки, і у нас вже буде не 6 років, а 7 років. І залишається у нас скільки місяців? Від 16, якщо один рік 12 місяців ми перекинули в роки, залишається 4 місяці. Виходить 7 років і 4 місяці. Наступне обчислення на різницю. 17 годин 20 хвилин відняти 5 годин 45 хвилин. Так, отже, тут ми виконуємо обчислення таким чином, що ми 20 хвилин відняти 45 хвилин не можемо. Ми позичаємо 1 годину у годин, виходить в нас 80 хвилин віднімаємо 45 хвилин, так? Буде 35 хвилин. І так як у нас ми годину позичили в 17 годин, то у нас буде вже 16 годин, віднімаємо 5, буде 11 годин. Так, тут зрозуміло. І останній третій стовпчик, 17 хвилин 45 секунд, додати 24 хвилини 57 секунд. Рахуємо секунди. 45 секунд, додати 57 секунд, буде 102 секунди. 17 хвилин додати 24 хвилини, 41 хвилина. Бачимо, що секунд у нас також забагато, так як одна хвилина вміщує 60 секунд. Ми цю хвилину перекидуємо у хвилини, де 42 вже хвилини, і залишається залишок секунд у нас від 102 відняти 60, залишається 42 секунди. Тому 42 хвилини, відповідь 42 секунди.
Вправа номер 123. Поміркуємо також, скільки століть становить 800 років. Пригадуємо таке поняття, як століття. Це 100 років, так? Якщо у нас 800 років, то це скільки століть? Вірно, це 8 століть. А 1500 років – це скільки століть? Так як 100 років, століття – це 100 років, 100 має 2 нулі, то ми закриваємо дві останні цифри, так, 1500 років, залишається у нас 15, тому буде 15 століть, звичайно. Скільки повних століть становить 587 років? Повних століть. Знову ж таки, два знаки. 100 років, два нулика має, два знаки закриваємо 587 з кінця, так? Залишається в нас 5, тому виходить 5 повних століть. І у 1040 роках скільки століть повних? Також два знаки з кінця закрили, залишається 10, тому 10 століть повних. Зрозуміло. Друге завдання цієї вправи. У 1982 році минуло 15 століть із дня заснування Києва. Скільки років столиці України? Щоб порахувати, скільки років Києву, треба знати, в якому році він був заснований. Нам сказано, що у 1982 році минуло 15 століть. А 15 століть – це скільки років? Це 1500 років. Тому ми віднімемо 1982, 1500, щоб порахувати, скільки років заснування Києва. У 482 році був заснований Київ, виходить. Тепер порахуємо, скільки ж років нашій столиці. Сьогодні в нас який рік на дворі? 2023, так? Ми 2023 віднімаємо 482 роки, коли був заснований Київ. У нас виходить 1541 рік місту Києву. Уявляєте, скільки років існує наша славетна столиця? Задача 124. За 10 секунд дівчинка налічила в себе 12 ударів пульсу. Скільки ударів налічить дівчинка за хвилину? Це задача на четверте пропорційне. Записуємо задача, розв'язання і розв'язок будемо рахувати збільшенням у скільки разів.
Отже, якщо дівчинка за 10 секунд нарахувала 12 ударів, нас питають, скільки за хвилину вона нарахує. А хвилина – це скільки секунд? Так, це 60 секунд. У скільки разів наш час тепер 60 секунд збільшився за 10 секунд, які вона перший раз рахувала. Щоб порахувати у скільки, нам необхідно виконати дію ділення. Так? 60 поділити на 10, звичайно, буде 6, тобто у 6 разів більше тепер збільшився її час. Вона рахувала 10 секунд, а тепер рахує хвилину 60 секунд. Якщо у 6 разів збільшився час, то і пульс в неї також збільшиться у 6 разів. Так? Тому було 12 ударів за 10 секунд, а ми збільшуємо їх у 6 разів, помноживши на 6. Буде 72 удари. Правильна відповідь. Дівчинка налічить 72 удари за хвилину. Записали. Наостаночок логічна задачка. Петрик живе на четвертому поверсі. Андрійко живе в цьому самому будинку, але піднімається ліфтом у 3 рази вище за Петрика. На якому поверсі живе Андрійко? Якщо у 3 рази вище, порахувавши, можемо знайти, що він живе, так, на 12-му поверсі живе наш Андрійко. Домашнє завдання на сторіночці 25. Вам необхідно працювати задачу 126 та письмово виконати обчислення виразів 127. Іменовані вирази пишете в стовпчик, так, не забувайте. А задача 126, будьте уважні, у вас там три дії. В першій дії ви обчислите, скільки корзин, скільки в одній корзині вміщується моркви. В другій дії ви обчислите, скільки перша бригада зібрала корзин. В другій дії і в третій дії ви обчислите, скільки корзин друга бригада зібрала врожаю. Тобто решту знаходите дію віднімання. Будьте уважні, правильно виконуйте обчислення. І наостаночок оберіть ваш колір, який характеризує роботу на уроці. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний чи фіолетовий. Сім кольорів нашої веселки. Ну а я з вами прощаюсь до наступних уроків.